Дорогі брати і сестри, славна наша Україно, вітаємо тебе із Днем Незалежності. У сучасній історії 24 серпня – це особливий день. Це не просто дата, але подія, яка назавжди змінила наше національне буття та увінчала волелюбні прагнення багатьох поколінь українців. Як віруючі люди, ми розглядаємо незалежність України як Божий дар, як можливість бути свобідними, бути собою. Нині, як ніколи, ми розуміємо велич і велику ціну нашої незалежності, за яку віддають своє життя найкращі сини і дочки українського народу. Без огляду на те, де ми зараз перебуваємо, в Україні чи на чужині, ми відчуваємо нашу велику особисту відповідальність за майбутнє нашої української держави. Свідчимо правду про героїчну боротьбу українського народу, щоби захистити свою свободу. Об'єднуємо свої зусилля задля того, щоби зберегти і передати дар свободи своїм нащадкам. Після 40-річного перебування у пустелі Мойсей привів Божий народ до границь обіцяної землі. І в цей вирішальний момент Господь поставив свій народ перед вибором. Життя і смерть кладу я перед тобою, благословення і прокляття. Вибери життя, щоб жити на цім світі тобі і твоїм нащадкам. Святкування Дня Незалежності – це наше символічне знову входження до Богом даної української землі, землі свободи, нашої батьківщини. Щоб цей вхід здійснити, нам також належить зробити свій вибір.
Ми можемо зневіритись і нарікати, навіть здатися і відмовитись від своїх мрій, від своєї місії, але можемо боротись і перемагати. Сьогодні, як народ, і ми стоїмо перед цим визначальним вибором: життя або смерть, благословення або прокляття. Неволя і рабство – це смерть, а свобода і боротьба – це життя. Бо, за словами Франка, лиш боротись значить жить. Байдужість і зрада – це прокляття, а любов і жертва – це благословення. Дорогі українці, у цей великий день проголосімо на увесь світ, що ми обираємо життя і благословення, обираємо Бога і Україну, обираємо послух Божому Слову і Божим заповідям, обираємо гідність і честь. Великий народ творить велику історію. Сьогодні, у горнилі війни і випробовувань, свою велику історію творить наш український народ. Нехай Господь благословить нашу Україну, хай благословить нашу незалежність. Слава навіки Богу! Слава Україні!